Добрий день, 9 клас. У нас сьогодні історія України. І ми з вами поговоримо сьогодні на тему «Український проєкт. Початок українського відродження». Спочатку, звісно, що ми повинні з вами розібратися, що таке український проєкт, розібратися з його визначенням і поговорити про основні складові даного дуже важливого для становлення української нації процесу. Давайте спочатку запишемо, що означає термін «український проєкт». Український проєкт – це план переходу від українського народу до української нації. Поставте на паузу і запишіть визначення. План переходу від українського народу до української нації. Люди з давніх давен жили великими спільнотами, тому що людина є соціальною особистістю, особою. Людина без інших людей себе не може мислити на земній кулі. Людині постійно потрібне оточення. Люди спочатку об'єднувалися в стада, в первісні стада, для того, щоб охоронятися від диких звірів. Потім кількість стад розростала, в людей з'являлося розуміння, хто у них мати, засновниця їхнього великого роду. З'являються родові общини. Потім з переходом до землеробства і скотарства головна роль у роді переходить від жінки до батька, створюються батьківські родові общини. Кількість таких общин збільшується, вони об'єднуються в племена. Про це ми з вами говорили ще у 6-7 класах. Племена формують народності. Наприклад, східнослов'янські племена, такі як поляни, древляни, сіверяни, уличі, тиверці, сформують українську народність, яка приблизно в 16-17 столітті перетвориться на народ. А от зараз, коли ми говоримо з вами про жителів України, про українців, ми вже говоримо з вами про націю. Якщо я у когось із вас запитаю, хто ти? Або десь ви будете на міжнародній конференції і з вами захочуть познайомитись. Перше, що ви скажете, відповідаючи на запитання, хто ти, ви скажете з гордістю «українець» або «українка». Національність українець чи українка – це приналежність до української нації. Національність – це приналежність до нації. Якщо ви кажете українець, українка, це означає, що ви усвідомлюєте свою приналежність до української нації.
Отже, український проєкт, який ми будемо вчити на протязі 9 класу на історію України, це план переходу від народу до нації, який буде відбуватися на протязі довгого 19 століття. Якщо ми б запитали у якогось чоловіка чи жінки на початку 19 століття, які живуть, наприклад, на території нашого краю, хто ти? То чоловік би сказав би, наприклад, я Іван, я коваль, я кріпак або я державний казенний селянин. Але на початку 19 століття такого поняття, як я українець чи українка, ще не існувало, тому що на початок 19 століття нація ще не була створена. Народ був, а нація ще не сформувалася. Яка ж різниця між поняттям народ і нація? Зараз ми запишемо, що таке народ, що таке нація. Народ – це спільнота, що проживає на певній території та має спільні мову та історію, звичаї та традиції, матеріальну та духовну культуру. Запишіть, будь ласка, визначення у зошит. Це визначення пояснює нам, що люди, які проживають на певній території компактно, розмовляють однією мовою, святкують однакові свята, співають однакові пісні і у своїх одязі, їжі, традиціях, святкуванні різних свят, наприклад, елементах забудови тощо, мають багато спільного. І от такі люди, які мають мову, звичаї, традиції, пісні, святкування різних родинних свят, релігійних свят з однаковими традиціями, а також розуміють, що в них є спільне минуле, тобто знають про козацькі часи, про славні часи Мазепи чи Хмельницького. От такі люди, величезна їх кількість, велика спільнота, і будуть називатися українським народом. Український народ на початок 19 століття вже був сформований, тому що всі основні його ознаки, як то мова, історія, звичаї та культура, вони мали. А от коли ми будемо говорити про термін «нація», то все те, що ми писали про народ, буде доповнено додатковими ознаками. Дивіться, замість того, щоб писати «нація – це спільнота, яка проживає на певній території, що має спільні мову та історію, звичаї, традиції, культуру, а також Національну ідею, усвідомлення своєї приналежності до даної спільноти, розвинені економічні господарські зв'язки. Тобто, щоб написати оте велике визначення поняття народ, яке теж присутнє у визначенні слова нація, ми просто напишемо: нація – це народ, який доповнюється додатковими ознаками, запишіть їх, плюс національна ідея, усвідомлення своєї приналежності, люди розуміють, що вони такі, із такою мовою, історією, традиціями не одні, а їх є величезна спільнота, представники певної нації, розвинені економічні, господарські зв'язки. От якраз ознаки нації, які відрізняють її від народу, ставлять на вищий ступінь розвитку спільноти і будуть ознаками нації. Зараз ми з вами розберемо, що таке національна ідея, усвідомлення приналежності і економічні зв'язки. В 19 столітті, ми про це з вами вже почали говорити на темі соціально-економічний розвиток, формуються розвинені господарські та економічні зв'язки між регіонами України. Привіз товари з одного куточка до іншого, наприклад, із півночі, з центру, всі їдуть на південь до чорноморських портів, щоб продати свій товар. Перевозка товару з заходу на схід, виробництво різної продукції, створення заводів, фабрик, на які привозять сировину, вугілля, наприклад, з східної країни, руду з центральної країни. Машинобудування, наприклад, в Харкові будуть машини постачатись в інші куточки України тощо. Оце і є господарські зв'язки, які будуть формуватися в 19 столітті. Усвідомлення приналежності – це той самий приклад, коли я вас питаю, хто ви? І ви прекрасно розумієте, що ви належите до великої компактної спільноти, яка називається українська нація. А що таке національна ідея, зараз запишемо. Національна ідея – це спільне бачення народом свого минулого, теперішнього та майбутнього. Запишіть, будь ласка. Спільне бачення свого минулого – це історія. Історія як ознака була в народу, вона ж залишається ознакою нації. Спільне бачення народом свого теперішнього. В 19 столітті ще спільного бачення теперішнього люди не мали в Україні. А от зараз ми прекрасно знаємо, що у нас відбувається з українським народом. Яке страшне лихо у вигляді війни, яка розпочалася із Російської Федерації після нападу агресора сусіда.
Спільне бачення майбутнього, звісно, наша спільнота, українська нація вже розуміє, що життя кожного із нас залежить від долі майбутнього життя всієї нації. Ось вам і національна ідея. На початку 19 століття її ще не було. Зараз ми маємо сформовану націю завдяки діям 19 століття та спільне бачення свого теперішнього і майбутнього. Зрозуміло, що був український народ, а тоді раз і з'явилась нація. Ні, звісно, що так швиденько не буває. Ми говорили з вами ще з початку уроку, що формування української нації, перехід українського народу до нації, буде відбуватися довгий період, а саме в 19 столітті. В залежності від того, чим займалися люди в кожен період українського проєкту, в залежності від того і його поділяють на етапи. Перший етап українського проєкту – це фольклорно-етнографічний. Це кінець 18-го, перша половина 19 століття. Саме в цей період науковці, професори, їх буде небагато, але їхня роль буде дуже важливою. Збирають докази того, що український народ існує. Він не малороси, він не частина спольщених колишніх дворян, вибачте, шляхтичів. Ні, український народ існує, він окремий, він має свою мову, свою історію, свої звичаї, свою культуру. Отже, український народ не частина російського чи польського. Ні, український народ окремий. Розуміння цього є дуже важливим, тому що, хоч як намагалась Російська чи Австрійська імперія, чи Річ Посполита в XVIII столітті перетворити українців на частину свого, ні, українці не забули ні мову, ні звичаї, ні історію. І саме це є дуже важливим. Докази того, що український народ існує, відбуваються у період першого етапу, який називається фольклорно-етнографічний. Саме в цей час і збираються докази того, що український народ існує. А саме, пишуться і видаються твори під назвою «Збірники малоросійських». На жаль, Україна тоді була в складі Російської імперії, яка забороняла використовувати слово український. Збірники пісень, збірники казок, збірники приказок, збірники, інші фольклорні збірники, які доказували те, що є українська культура. А є українська культура, значить є український народ. З'являються твори, написані українською мовою, і значить є мова. Пишуть дослідження історії, значить є історія. А раз є ознаки, значить є і народ.
Але про це на першій половині 19 століття знала лише невелика кількість людей української інтелігенції, української еліти. Але треба, щоб про це дізналися всі якомога більше. І тому другий етап називається академічним або просвітницьким чи народницьким. Оці розумні люди, їх небагато освічених людей було всередині 19 століття, тепер повинні були донести інформацію про існування українського народу як окремого народу якомога більшій кількості людей. Тому, а як доносити ці відомості? Навчити людей, розказати їм, повідомити, проінформувати. Тому другий період українського проєкту називається академічний. Тобто ходять по людях, створюють школи, пишуть газети, друкують підручники, книги. От чим займалися в другій половині 19 століття. А кінець 19-го буде називатися політичним етапом українського проєкту, тому що прийде розуміння того, що мало просвічувати людей, треба створювати партії, треба боротись за владу, і тільки прийшовши до влади, можна кардинально покращити ситуацію з українським народом. Про всі ці етапи ми будемо з вами говорити на протязі всього 9 класу. А зараз поговоримо саме про перший етап українського проєкту фольклорно-етнографічний, який війшов в історію під назвою «Початок українського відродження». Зрозуміло, що займатися українським проєктом, тобто переходити від народу до нації, це буде проблема не для всіх жителів України на початку 19 століття. Адже абсолютна більшість українців на той час це були люди з низьким рівнем освіти або навіть малограмотними, які не вміли ні читати, ні писати. Які в них були проблеми? В них були проблеми, як дітей нагодувати, як кришу перекрити, як урожай зібрати, як з голоду не померти. Адже це були біднота, кріпаки. А люди, які займалися українським проєктом, повинні були мати на це високий рівень освіти, самосвідомості, мати час, можливість бути забезпеченим, щоб займатися проблемами українського народу. Таких людей зазвичай небагато. Їх називають словом або терміном «національна еліта». Національна еліта – це люди з високим рівнем освіти, які не лише розуміють проблеми, що стоять перед народом, а й справді щось роблять, намагаються їх вирішити. Еліта – це найкращі, це ті, на кого повинні рівнятися інші. А хто був національною елітою в кінці 18-го, на початку 19 століття? Зараз ми познайомимося з ними.
Спочатку людьми з високим рівнем освіти і самосвідомості, які мали можливість і час займатися питаннями і проблемами всього українського народу, це були нащадки козацької старшини. Але з кожним роком, кінця 18-го, початку 19 століття, таких представників ставало все менше і менше, тому що і Катерина II ще переманювала таких розумних людей, нащадків козацької старшини, до себе на службу. Потім інші правителі Російської держави робили все можливе, щоб перетворити нащадків козацької старшини на російських дворян, взяти їх до себе на службу, обіцяючи багато різних гарних пільг. Пізніше на зміну козацькій старшині прийдуть представники української інтелігенції. Інтелігенція – це прошарок населення, який має високий рівень освіти. Це люди, які заробляють собі на життя розумом. Давайте познайомимось з ними, відкривши параграф 4, сторінку 29. Ось параграф 4, початок українського національного відродження, над яким ми сьогодні будемо працювати. Зверніть увагу, ось у нас написано, що на зламі 18-19 століть на лівобережжі сформувалась автономістська ідея. Автономістську ідею підтримували представники кількох десятків українських дворянських родин. Центром такого руху став Новгород-Сіверський. Наприклад, представник такого руху Василь Капніст навіть поїхав до Берліна для того, щоб домовитися з пруським королем разом воювати з Російською імперією. Але згадайте, що в цей час відбувається в Європі, 1791 рік. А Французька революція. І Прусія буде втягнута у війну проти Франції, буде учасником антифранцузької коаліції. Тому зрозуміло, що допомогти українцям піднятися проти Росії в них не вийде, тому що, навпаки, Прусія подружиться з Росією проти Наполеона. Так. І на зміну діяльності родин Пелетиків, Капністів прийдуть представники української інтелігенції. Наприклад, книга «Історія русів» докаже, що історія України є, і кожен народ, і український в тому числі, повинен мати незалежну державу. Історія русів є твором, яка доказує, що є українська історія. Пізніше ми побачимо з вами початок 19 століття з'являються, як я вже говорила, різні фольклорні збірки. Наприклад, збірка Цертєлєва, Михайла Максимовича тощо, які докажуть, що існує українська мова.
Перегортаємо сторіночки, знаходимо інформацію про те, що у 1798 році Іван Котляревський, відомості про якого ви знайдете теж в даному параграфі, напише першу книгу живою українською розмовною мовою. Ця книга буде називатися «Енеїда». Саме 1798 рік Енеїда Котляревського започаткує нову українську літературну мову. Саме такою мовою, як ми зараз з вами розмовляємо, і буде написана перша книга «Енеїда». Доказ чого, що є українська мова. Буде просьба, перепишіть, будь ласка, головні дати та пояснення до них, щоб ви їх знали на пам'ять, тому що будемо писати самостійно потім по цій інформації. Отже, Енеїда Котляревського 1798 року є першим твором, написаним живою українською мовою. Закладено початок формування нової української літератури, української мови. Відкриття університетів в 1805 році в Харкові, першим ректором якого буде Василь Каразін, та 1834 рік університет Святого Володимира, відкритий у Києві, ректором якого стане Михайло Максимович. Стануть ці події дуже важливим етапом у розвитку українського проєкту та українського відродження. Адже поява університетів свідчить про що? З'являються професори, з'являються студенти, піднімається рівень освіти, з'являється ще більше досліджень щодо всього українського – історії, фольклору, політографії, політології, економіки тощо. Так, все це сприятиме українському відродженню. Детальніше про інші напрями українського відродження, про інших діячів українського проєкту першого фольклорно-дослідницького етапу ви прочитаєте в інших підпунктах параграфа 4. Вивчите домашнє завдання, яке я записала у класрумі і в електронному журналі, і готуєтеся до самостійної роботи. У мене все, до побачення.